І коли міністр запевняє, що армія усім забезпечена, а на передову й далі йдуть каравани волонтерських бусиків із харчами, формою, оптикою, буржуйками, тоді виникає запитання, чого вони туди їдуть, раз все є. Щоб не псувати собі настрій та апетит, генералам простіше закрити рота журналістам і бійцям, ніж налагодити логістику таким чином, щоб потреба у волонтерах взагалі відпала. Як від суспільства ховають правду про війну у фронтовому репортажі Тетяни Мартинюк.
Це лист від хлопців сімдесят другої бригади. Вони написали нам на редакційну пошту з проханням розібратися, чому досі не отримали своїх бойових виплат. Ми навмисно приїхали сюди, в селище Гранітне, щоб поспілкуватися з ними особисто. Про свій візит неодноразово повідомляли прес-центр АТО, але далі блокпоста нашу знімальну групу не пропускають. Прорватися до хлопців у тому відрядженні нам так і не дали. Розказати про свої проблеми, попри заборони, вдалося бійцям третьої роти першої танкової бригади. Перед військовим розташуванням шлагбаум. Глуху оборону тут тримають не від ворога, від військових журналістів.
За все это войско, что даже, вот, которое здесь находится, отвечаю я, и за то, что даже проедете, будете снимать свой репортаж, получу, говорится, по шапке я, за то, что нет, говорится, дозвольных документов.
Дозвільні документи цілком очікувано ми не отримуємо.
Я говорил с командующим, сейчас идет э, расследование по фактам невыплаты боевых, поэтому он считает нецелесообразным ваше пребывание на позициях.
Логіка штабістів проста. Там, де журналісти можуть розкрити гнійник армійських проблем, перебування преси на позиціях недоцільне.
Все явне, все на лицо становиться. Не хочуть, щоб роздувалася ця історія далі. Щоб не набувала розгласу, щоб люди не починали, як то кажучи, знати правду.
На позиціях, куди журналістів таки завозять, організовано і в обов'язковому супроводі наглядачів офіцерів, демонструють показушну обстановку затишного бліндажного життя.
Тут у нас особовий склад роздівається.
Милі картинки домашніх улюбленців в руках мужніх бороданів із автоматами на переваги.
Любиш крилицю облизуєш, да?
Конвоїри в погонах обривають на півслові і роблять різкі зауваження, якщо запитання до бійців виявляються незапогодженою з командуванням райдужною темою. А раптом імовірні відповіді, які потраплять у ефір, не сподобаються штабному начальству.
Ну, що взагалі хлопці кажуть про премії, про які говорив президент?
Нічого не чутно. Вообще, у нас тут це отдельне государство.
Журналістів під пильним контролем вивозять подалі від позицій за блокпост, куди в'їжджати їм уже заборонено. Від армійського гріха подалі. А це вже інший сектор, самісінька передова. Сюди так само везуть кореспондентів під наглядом пресофіцерів. Військові раді журналістам і діляться останніми новинами.
С того горбика подходили в район посадки и стреляли с, с эр пэ гэ навесом. Ну, и разрывы как раз над нашими головами, они так поверху стреляли.
З-поміж новин про обстріли солдати здають велику таємницю про неякісну і холодну форму.
Хотелось бы теплую одежду, чтобы не такие камуфляжи были, как они выдавали. Вот.
Хотелось хороший бушлат, имею в виду. Бушлат хотя бы старенький, двойной, так как были они девяностых годов, вот такие. Это типа улучшенное, да, но она для зимы не годится.
У цей момент повітря над окопом електризується.
Ну вот, говорят, проблема, я сказал, какая проблема. Ну мерзнем, ну, если бы, а если бы не волонтеры вообще? Или с дома он привез тоже вот ватники сохнут.
В чем проблема? Почему он не может сказать то, что он думает? Ему холодно в этом бушлате.
Все знают, что всем холодно. И тыловики знают, что холодно. Но э, есть такое понятие, как Министерство обороны, которое приняло решение.
По нормам обеспечения.
Робота навіть офіційно акредитованих журналістів у зоні АТО – це суцільний і багаторівневий квест. У підконтрольному армійцям селі на самісінькій нульовці суцільна руїна. Жодної вцілілої хати і аж ніяк не кожна постраждала саме від обстрілів. Щоб убезпечити телеглядачів від небажаної картинки, нам наполегливо забороняють знімати вулиці й будинки, а за групою ходить ціла армія конвоїрів.
Почему дома не можна? Потому что в домах их пока дом, люди, солдат, да? Вас контролируют, значит, вам не доверяют. И начинают, я, меня не пускают. Безопасность ваша, безопасность ребят. Потом начинают швырять эти аккредитации, что вот, это, я, я половину журналистов вообще нахер лишил аккредитации на всю жизнь.
Під каток заборон також потрапляють і волонтери, і хоч їх з нетерпінням чекають в окопах, доводиться з боями прориватися через свої ж блокпости. Під виглядом боротьби з контрабандою від них тепер вимагають офіційні документи. Крім чеків на все, що везуть, ще й спеціальний дозвіл від Мінсоцполітики – хто, куди, до кого і навіщо їде.
Нас остановили на блокпосту. Предъявите документы на благодійную помощь. Как? Каким образом? Мы вас дальше не пропускаем. Немцы говорят, мы сейчас готовы развернуться и уезжать обратно. Мы проехали две тысячи километров для того, чтобы это все услышать и вернуться обратно.
Волонтери визнають, контрабанда справді вузьке місце в зоні АТО, але верхом знущання є той факт, що крізь блокпости проходять цілі каравани завантажених фур, а претензії пред'являють до волонтерських бусиків.
Тему зрады распространяют волонтеры, которым солдаты жалуются, которым рассказывают о каких-то там или неправомерных действиях, или каких-то, ну, совсем уже вопиющих фактах. Может ограничить информацию с передовой хотят.
Не завдяки, а всупереч, доносити правду з передової з кожним днем стає важче. Парадокс, але коли війна була у розпалі, журналісти на передовій працювали безперешкодно. У часи ж перемир'я до преси ставляться вороже, мовляв, щоб не розбовкали військової таємниці. Цензура, бюрократичні акредитації, тотальний контроль за кожним кроком та відзнятим кадром – усе це пряме порушення прав журналістів та принципів свободи слова.
Вже були спроби провести законодавчі зміни, це ініціювало Міністерство оборони також разом з Міністерством інформаційної політики, де журналістам заборонялося писати критичний матеріал про армію, висвітлювати технічний стан української армії. Влада намагається встановити військову цензуру.
Ми вкотре на собі переконалися, неприємну правду від воєнкорів, а значить і суспільства, ретельно ховають за акредитаціями, супроводом і дозвільними списками, які раптом можуть не з'явитися на потрібних блокпостах. Адже критичні репортажі не в'яжуться із бадьорими рапортами міністерства і генштабу. Не пустити журналіста туди, де він побачить ганебну армійську дійсність, завдання значно важливіше, ніж реальне наведення ладу всередині армійської системи. Тетяна Мартинюк, Дістало.